Незалежно від того, яке у нас зараз століття, кролевецькі перебори робляться тільки на ось таких ручних верстатах. Неможливо його зробити за допомогою програмованих, обов'язково програма, людська голова, да, двигун, руки. Значить, зараз е, виконуються за допомогою ось такі схеми, ось тут е, є. Але для того, щоб працювати на цьому верстаті, необхідно його заправити. Основа заправляється в чотири ремізи. Що таке ремізи? Ремізи ділять на чотири основи, вони під'єднуються до підніжок. І відповідно є човник, в якому бігає поперечна ниточка, уточна ниточка, що робиться тканинка. Е, якщо подивитися, то він працює. Це і зараз е, ткалі майстрині працюють з таким е, е, на такому верстаті. І робиться тканина. А як вплітається орнамент, я думаю, що буде вам більш зрозуміло ось на цьому презентаційному верстаті. Тому